У Тернополі залякують жителів міста психотропними газетами. В ефірі місцевої радіостанції «Ухрадіо» озвучили інформацію про те, що газета, в якій оприлюднено факти дерибану землі міською владою, може містити частинки психотропної речовини невідомого походження.
Газета «20 хвилин», яку роздавали на зупинках, ймовірно, може містити частинки психотропної речовини невідомого походження, яку використовували російські найманці на сході України для нанесення шкоди життю і здоров'ю наших бійців. Ви слухали випуск новин Ухрадіо з Тернополя. У студії працював Костянтин Василишин.
Директор видавництва, яке надрукувало 90 тисяч примірників спецвипуску газети «20 хвилин» Вадим Перець, демонструє сертифікати якості. Його видавництво друкує понад 100 найменувань газет України, в тому числі і майже всі газети з політичною агітацією, яка нині є в Тернополі. Каже, друкують якісними фарбами на якісному обладнанні і всі примірники на папері від одного поставника.
У нас друкуються і передвиборчі матеріали, і друкується блок «Солідарність», і «Батьківщина», і Галицька партія, і «Самопоміч», і «Свобода», ну я не знаю, десятки, і мажоритарні кандидати. Але ми виконуємо для всіх. Ну це вперше я таке чую, що хтось до такого додумався.
Інформацію про психотропність видання поширюють, аби тернополяни не читали того, що написано в спецвипуску газети, переконані її редактори.
Тут просто акумульована основна інформація про різні сумнівні забудови, сумнівні проекти і сумнівні оборудки міської влади. Остання сторінка так само сумнівні оборудки, які свого часу були першими сторінками наших газет. Це історія з МШЕДом сумна, це історії сумні з зупинками, це сумна історія з сміттям і переробкою.
Світлана Чернецька зазначає, вони повністю відповідають за інформаційне наповнення газети і її якість. А от заяви, що нині озвучили на радіо, викликають у жінки посмішку.
Тут вказані всі вихідні дані. Тут є дані щодо друкарні, щодо накладу, щодо замовника і тому подібне. Ми нічого не приховуємо, нам нема чого приховувати. З приводу психотропності, <laughs> не знаю, ефекту поки що не відчуваю.
За наклеп на газету, яку вже багато років читають тернополяни, повинні відповідати, переконаний її видавець Юрій Штопко. Тому звернувся у міліцію і Службу безпеки України із заявою про перешкоджання розповсюдженню інформації.
Ми готові йти до суду, ми готові доказувати наші журналістські правила і норми, і ми не прикриваємося якимись іншими брендами і не видумуємо якісь інші бренди, щоб когось обляти брудом. Ми офіційно заявляємо, що це позиція редакції, те, що сьогодні відбувається в Тернополі, і ця газета так і вийшла під назвою «Остання афера Надала і Свободи».
Як відомо, Ухрадіо, яке залякує тернополян психотропними газетами, належить депутату міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрію Фартушняку.